Ти попав на третю серію Шляху бомжа. В попередньому відео ви набрали більш ніж 70 лайків за перший день, так що відос мав вийти дуже швидко, але, на жаль, я прихворів, так що дуже сильно вибачаюся. А якщо ти хочеш, щоб четверта серія вийшла максимально швидко, давайте в перший день зіберемо 70 лайків і відос вийде ну прям десь за день, за два. Також нагадую про свій телеграм-канал, де я пощу абсолютно всі новини і не буду затягувати, давайте ми зразу приходимо до нашого відео. Так, ну що, всім привітики, я заспавнився. На жаль, на спавні, того що я прихворів і довго не заходив. І чисто я, в принципі, не оплачував, слухайте, квартирку, і квартирка в нас просто злетіла. Як бачите, в нас на балансі 900 тисяч. Слухайте, я вже сам навіть забув, що у нас тут є. На банку у нас, ага, 18 тисяч. А, я, виходить, всі гроші зняв, бо я ловив гаражика. Все, я згадав. Гаражика я, до речі, так і не зловив. Так що, як ви поняли, в нас є практично 1 мільйончик. Ну і, звісно, наш любименький X5, отакий він. Сьогодні в мене в планах поїхати на охоту, того що я на ній ніколи ще не був від моменту обнови, слухайте. Мені тіпи говорили, що там дуже прям жорстко можна заробити, якщо прокачати зброю. Я зараз хочу, в принципі, це все провірити. І думаю, в наступному відосику провірити рибалку так само, але купити вже п'яту вудочку. Що ви думаєте на це, напишіть ви мені, в принципі, в коментарях, того що, ну, в плану наш є вступити в НПУ, так що треба, слухайте, підтягуватись, слухайте, треба буде щось там робити, йомайо. А зараз я приїхав поглянути, скільки коштує перефарбувати машинку. Так, ладно, машинку я передумав фарбувати. Давайте, коротше, їдемо, купимо зараз зброю, там, де в нас, виходить, на охоті. Йомо, я відвик знімати, це капець. Ладно, коротше, як тільки приїду, включуся. Все, я погнав, коротше. До речі, пробіг вже скоро буде 5 тисяч. Йомо, я тут хтось міну наложив, це капець, звісно. Так, я вже сюди приїхав, пам'ятаю, як ми тут з вами, слухайте, працювали, заробили наш стартовий капітал. О, вона тут адмінчик у нас стоїть, виходить. О, безплатний вхід, це взагалі прям шикарненько. І отут нам треба це все купляти. Ніфіга собі тут ціни, звісно, йомаю, 109, йомаю, та ви що, та це буде дорого прокачайте, йо. Без доната, якщо чесно, <laughs> мені здається, це максимально буде важко прокачати. Ладно, коротше, давайте ми з вами придбаємо. Патрончики теж придбаємо, <laughs> самі звичайні, ми не такі багаті. А що, тільки раз можна купити, чи що? А, вот, кількість товару. Ну, я навіть не знаю, давайте 15 візьму. Ну, ні, ну, мені здається, 15 буде мало, давайте 25 візьму. Все, мені здається, цього буде достатньо. Кобура. Ой, ні, ну щось дороговато, слухайте, ні, давайте без кобури все ж таки будемо. Напишіть в коментарях, чи це була не фатальна помилка часом. До речі, я щось так думаю, може би то мені зняти цього рюкзака, слухайте. І треба буде знайти цей все ж таки кейс, від якого ми, в принципі, знайшли цей ключ того разу в попередній серії. Ну і відправляємось зараз на охоту, слухайте, охота в нас, по ідеї, знаходиться, де вона, де вона, де вона? Ось тут, от вона, тут є всякі такі міточки. Ну, відправляємося зараз, коротше, десь будемо. Ну, навіть не знаю, давайте сюди спочатку відправимось, потім сюди, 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 сюди. Якщо нічого не буде, то вернемося отако, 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 сюди.
В нас як ніяк джип, так що, в принципі, ганяти по полях можна, так що прислухайте, для охоти саме то, що треба. Йо, оце я розумію джип, звісно. До речі, якщо ви все ж таки вже скоріше хочете, так скажемо, то, як я вступлю в ЗСУ, буду получати військовий квиток в НПУ, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Можливо, ми навіть в наступній серії туди вступимо, слухайте. Але, звісно, мені треба інформація від вас, точніше, чи ви це хочете, чи ні, всяке таке. Коротше, дайте інфу в коментарях, я це все прочитаю і побачимо, про що вийде наступна серія, так скажемо. І ще мені стало цікаво, чи ви хочете такі, як є зараз відосики, розмовні, чи ви хочете трохи більше контента без розмов, щоб менше говорити, а більше щось робити, наприклад. Також це напишіть в коментарях, того що я буду всі коментарі читати, ух, ніфіга ся, НПУшка потащила бусика. І буду прислухатися, слухайте, до вас. Йо-моє, що це за прикол? Якісь такі тачки всюди ганяють багаті. Чому в мене такого нема? Це капець, конечно. Йо-моє. Ну і за той час ми вже з вами прилетіли на охоту. Давайте зараз будемо з вами шукати якихось кабанів, так скажемо. Вот я бачу, тут вже стоїть якась тачечка. Так, слухайте, я прилетів. Опа, о, перший кабанчик, та ви що, йо-моє, давайте беремо зразу на альт, получається, та? Тепер обана прицілюємось отако, та ви що, йо-моє. І стріляємо йому, давайте в голову. Так, стоп, що? Не поняв. Так, ну от, кабан, да? Все правильно, давайте стріляємо в нього. Оба. Так, в нього щось тут зноситься. Так, зноситься. Так, я щось не поняв. Я по ньому вже стільки раз вистрілив, а хпшка якби повна ще досі. Ну давайте я в нього ще раз вистрілю. Так, йо-моє, що це за прикол такий? Що якийсь? О, що? Що? На вас напав кабан? Так, я щось трошечки <laughs> не поняв. А що це був за прикол такий? Так, блін, я щось трошечки не поняв. А що за прикол з цією охотою? Це <laughs> як це називається? Я не поняв. Ладно, давайте з вами викликаємо зараз нашу тачечку, де тут взагалі парковка, я навіть не знаю. Ну, я так поняв, працювати на охоті в мене все ж таки не вийде, так що зараз будемо шукати щось інше, йо-моє. Так, я приїхав в сад-город, одним словом. Зараз будемо дивитися, чи тут є товари, і я просто хочу наперед закупити, якщо є. Давайте ми зараз глянемо. О, є, слухайте, тоді беремо. Тут, виходить, 4 рази, так? Так, скільки я закупив? 36, ще треба купити 4 штучечки, виходить. Все, закупили. Тепер беремо, давайте дві сапки. Я думаю, нам стане дві сапочки взяти. Ну і було би, звісно, непогано взяти добриво. Ай, ладно, давайте візьмемо все ж таки. І візьмемо ми, виходить, ну десь 80 штучок, слухайте. Так, ну що, взяли? А, взяли 90, ну нехай буде. Ну і, получається, в принципі, на цьому все. Давайте я зразу відкладу собі отак його всього. Так, все, я все посортував, слухайте. Ну і тепер треба шукати, хтось дасть тепличку, слухайте. Бляха, муха, у мене X5 пропав. Як я тепер пішком маю йти звідси? А, ні, там є парковочка, ладно. Я пішов шукати, хтось дасть тепличку, одним словом.
A few moments later.
Коротше, стояв я тут АФК десь хвилин, напевно, ну не знаю, ну 15. В ітозі так ніхто і не здає теплицю. Коротше, попав я якийсь час прям аномальний, слухайте. Так що сідаємо зараз в нашу бібіку, слухайте. Заправляємо її. Фіга сі ціна. Купляємо дві ремочки. Каву за 50 гривень. Випиваємо каву, поки заправляється машина. Ремонтуємо машину.
Машина заправилася, сідаємо в машину і відправляємося з вами в одне секретне місце. Так, ну що, ми з вами приїхали, і це бункер в Києві. Ми зараз будемо з вами вступати в один клан для одної місії, так скажемо. Будемо ми з вами вступати в топ-8 клан, там якраз мало місць залишилося, вступаємо і заходимо з вами в наш бункер. А, я вас поняв. 5000 метрів їхати, йо-майо! Так, ну що, я вже тут або. Давайте ми з вами заходимо в цей бункер. А, ну він, в принципі, звичайний, як і всі, да? Всі, да? Всі, да? Це капець. Алкоцех, я думаю, такий самісінький, ну та. А, Петрушка цех. А, теж, в принципі, ідентичний. Так, тут у нас якраз стоїть один тіпочок. Нам потрібен магазин. Тут ми з вами заходимо в відмички, додаємо в корзину і візьмемо штучок, так я думаю, з 10. Слухайте, на 80 тисяч беремо відмичок з вами, закупилися. Їх з вами кладемо в другий слотик і погнали шукати нашу жертву, слухайте. Як ви поняли, ми з вами будемо зараз красти тачечки. І саме цікавеньке. О, слухайте, а тут є? Можна взяти тачечку? Ух, та ви що, реально? Це ідеально, давайте беремо зараз. А, слухайте, ні, цей поломаний. Давайте ми з вами візьмемо М8. Ух, та ви що, йо-майо. Все, взяли з вами М8, 8 тисяч пробіг, до речі, в неї, ну тако прикольненько якось. Блін, їде вона, звісно, странна, ліпше би я X7 взяв. А, він не поломаний, бляха-муха, це капець. А, ні, він все ж таки поломаний. Ладно, тоді давайте я заспавню цю М8, нехай він її бере, в принципі. Вот, він взяв, виходить, цю М8, а я з вами тоді беру X7. Все, я його заспавню, давайте бистренько поремонтуємо, мені, в принципі, не жалко. Все, поремонтували, сідаємо на нього і погнали. На X7, до речі, я катався, по-моєму, тільки раз в Ukraine GTA, так що це взагалі прям ідеальненько, слухайте. І вирушаємо зараз шукати, де би то вкрасти якусь прикольненьку тачечку. Треба їхати, напевно, там, де люди якраз лишають свої тачечки. Навіть не знаю, де би то тако взяти, тако цікавенько, знаєте. Звісно, геніально було б поїхати в Київ, я думаю, там найбільше, особливо під ЦР, але звідти важко буде доїхати сюди, так що треба шукати десь тут рядом. Так, слухайте, перша тачечка є, і це. Ага, це проста А6, походу, да? А, і тут ще людинка стоїть, ладно, коротше, це не наш варіант. Блін, тут, звісно, поліція, і не дуже хотілося б тут зараз красти, але якщо щось буде таке цікавеньке, то я би, знаєте, вкрав. Я вас поняв, тут пусто, коротше. Так, коротше, тут я все об'їздив, тут прям взагалі немає вообще прям ніякої машини. Давайте ми зараз їдемо на інший берег, подивимося там. Ну, блін, остання надія, що тут хтось на фермі буде. Просто якщо тут нема, то йо, ох йо, тут вообще пусто. Ладно, коротше, ризикну, їду на церкву, попробую там щось вкрасти, там по-любому буде що красти. Подивимося, надіюся, довезу, але щось я дуже сильно сумніваюся, звісно. Так, ну що, ми вже з вами приїхали. І так, я бачу тут М3, ну це прям вообще мені за це недорого. Опачки, та ви що, я тут бачу, ох, оце буде дорого, але він так... Стоп.
Стоп, що? Їх тут двоє? Так, слухайте. Ну, бляха-муха, ну шанс дуже великий, мені здається, що я не зможу їх вкрасти, але слухайте. Ну, блін, ну, в принципі, попробувати, ай, навіть не знаю. Давайте попробую, по-перше, сісти сюди, чи тут відкрито. Бляха-муха, тут закрито, це капець. А ну, РС6. Ой, шоста чи яка вона? А, це клан, блін. Ну, я не знаю, там люди ходять, я не знаю, просто пробую сісти. Ух, йомаю, вже сигналка запрацювала, це капець, йомаю, тікаю. А що це запрацювала сигналка? Я просто підійшов, двері посмикав, це капець, йомаю. Так, ладно, а якби я попробував угнати цей X6M, слухайте. Ну, бляха-муха, він теж закритий, виходить. Блін, тут сигналка виє, це капець. Слухайте, а якби я угнав тачку разом з цим типом? Дивіться, скоріше всього, тачка відкрита, тому що тіпочок сидить всередині. А якби я попробував просто зараз сісти? А, я вас поняв, сигналка запрацювала і цей, вона закрита, коротше, все, нафіг. Ні, тікаю, тікаю. Блін, так ніби найбезпечніше буде вкрасти X6M, якщо чесно. Ну прям інакших варіантів так ніби нема. Так, слухайте, тут прилетіла отака тачила, ніфіга собі. Ну, але мені здається, він її не залише зараз, а як залише, то він далеко не піде щось. Коротше, я думаю, щоб вкрасти цього X6, ну, якщо чесно, не знаю, чи в мене то вийде, але він і так побитий, ну. Ай, прям максимально не хочеться його красти, ну, але так ніби варіантів інших прям, ну, просто немає, ну, ніяких, йомая. Ну, от ще, звісно, тип на Ауді приїхав, вона чогось під'їхала вперед, давайте попробую чисто сісти. А, ну вона відкрита, ну, але смислу красти її практично нема, ну, йомая. Вона по-любому дешева, я чогось. А, чекайте, це ця нова Ауді? Так це ця нова Ауді Quattro, слухайте. А ну я би попробував її вкрасти, слухайте, давайте нажимаємо на двоєчку. А, ні, стоп, як то? Отако, правильно? Так, я щось не поняв. А як то взламувати машину? Що за прикол? Так же ж, вроді би, нажимаю на двоєчку і мало би бути, ні? Так, в мене щось не працює взламування, коротше. А, вот і прийшов власник X6, так що добре, що я його не крав, слухайте. Ух, така ще тачила залетіла, та ви що? Ну цю так ніби якби я вкрав, мені тисяч 200-300 дали би точно прям. А ну, чуєте, якби я попробував ще раз сісти в неї і попробувати взламати. А ну, чи мені би дало? Так, давайте попробуємо використати. Та що за прикол? О, вот він, в принципі, цей власник прийшов вже, йо-моє, вже навіть його її вкрасти мені не дасть. Ух. Так, стопе, там якось точило прям така заряжена стоїть. Опачки, оце у нас РС6. Вона відкрита. Так, стопе, попробуємо використати. А ну-ка. Та ти прикалуєшся, що за прикол? Алло, чого воно в мене не працює? Як це? Я щось нічого не розумію, мені просто нема де заробити. Що це таке? Та як це так може бути, йо-моє? Так, я щось. Бляха-муха, а як це так? Добре, все, остання спроба. Вот я сів в якусь тачечку, в мене вже двойка не працює, щось використати. Ну чого ти не працюєш? Що за прикол? Використати. А як тебе взламати? Ні, коротше, все. Це просто габелла, я в шоці. А, ще й власник прийшов, ну це капець. Ну, ще цей власник прийшов. Ну ні, ну це просто капець. Ну і де я маю заробити? Ну две, ну ніде не можу заробити. Так, коротше, мені це вже надоїло. У мене є 700 тисяч, є машина, є скін.
Все, цього вистачить, я вступаю в армію. Я подаю заявку на вступ до армії, так що в наступному відео чекайте армію. Мені просто надоїло, я просто ніде не можу зробити. От про що вийшла ця серія? Просто про те, що я просто ніде не можу заробити. На охоті мене вбило, в клані мені не дають заробити. Я просто в шоці, коротше, ні, все, мені це надоїло, прям серйозно. От просто нема що робити, ну две. Так що дякую всім за перегляд, всім пока.